Всім привіт, вітаю на каналі SmartPhone.ua та пропоную анонс, а не огляд планшету oscal pad 13. Новинка, яка з 17 квітня надійде в продаж і буде доступна по суперціні від $159.99. Лінк, де можна придбати цей пристрій офіційно на аліекспресс, в описі до цього ролику. Ну а я далі розповім про основні характеристики цього пристрою, які, як я сподіваюся, мають вас зацікавити. І ви точно покладете його собі в корзину, і у вас ще буде час до 22 квітня до 11 години подумати, чи варто купувати цей планшет чи ні, бо лише до цього часу буде на нього найнижча ціна. Так от, поїхали по характеристикам і починаю з корпусу. Він тоненький, 7,6 мм, вага 435 грам. Доступні кольори синій та блакитний, дуже симпатичні. І в такі габарити вписаний 10,1 дюймовий дисплей на IPS-матриці. Роздільна здатність 1920 на 1200, яскравість 350 ніт. І що класно, цей дисплей підтримує малювання стилусом, а стилус вже є в комплекті і його не потрібно докуповувати окремо. З ним можна і малювати, і нотатки робити. Це дуже зручно. Плюс по екрану ще й в тому, що він підтримує Widevine L1, тобто зможе відігрувати контент в HD якості в популярних сервісах. Як довго він зможе відтворювати контент? Ну, якщо кажемо про відео, то це не менше 4 годин. Простенькі ігри десь близько 5 годин, ну а в режимі розмов це приблизно 33 години. Ємність батареї 7680 мАч. Зарядка 18 Вт. По частині продуктивності маємо процесор Unisoc Tiger T606, який доповнили оперативкою на 8 ГБ, яку можна розширити віртуально ще на 6, тобто до 14. А вмонтований накопичувач на 256 ГБ можна збільшити ще на 1 ТБ за рахунок картки пам'яті. Ця картка вставляється в лоток, де ще є місце під одну сім-карту. Порт гібридний, тобто ви можете вставити або дві сімки, або одну картку пам'яті і одну сімку. Далі про камери. Основний модуль 13 мегапікселів. Його доповнили 2-мегапіксельною камерою глибини. А от фронталка від Samsung на 8 мегапікселів. Все це буде працювати під Android 12 версії і інтерфейсом DockOS P версії 3.0 від Blackview. Впевнений, він вам сподобається, він швидкий, зручний та має режим роботи з декількома вікнами, ну, як в справжньому ноутбуці. Ну і як бонус до ціни в $159.99, яка актуальна з 17 по 22 квітня. Точний час в описі до цього ролику і лінк на магазин також в описі до цього ролику. Бонус Подвійний динамік, 4 модулі навігації та функція розпізнавання по лицю. Як на мене, то дуже класний набір. Рекомендую ознайомитись з пристроєм більш детально. Лінк в описі до цього ролику. А у мене все. Виникли питання по цьому планшету oscal pad 13. Задавайте в коментарях, обов'язково дам відповідь. Наразі все. До зустрічі!